Барс. Барс вже грається. Хоче зі мною гратися. В доброму настрої. Гарний барс. А тут у нас триптих. Квант ідея. Світ ловив її і не впіймав. Світ ловив мене і не впіймав. Це сказав філософ, чи так промовив маленький невидимий квантик. Як думаєш, Барс? Вітер дує. Вам треба буде це пояснити. І я вам це поясню. Оце мій гарний твір. Квант ідея. Ну, може, ви самі вже розумієте. Подивіться. Ось там і ось тут. Пояснюю. Чоловік задумався. Думає про якусь ідею. Ось вже близько вона. Десь відчуває, що воно десь є ота ідея. Отой невидимий квант енергії. Десь є поряд. Де ж він є, він його відчуває. Але ось раз <clears throat> він дивиться вверх.
Він дивиться вверх, але його немає. Там, де він відчував, ніби він є, його там немає. А де ж він? Стоїть, дивиться і не розуміє, де ж, куди ж дівся оцей невидимий пучок енергії, оця ідея, оця щіпочка істини, яку, як йому здавалося, ось-ось він вже своїми мізками впіймає. Бере та й іде. А квант ідея зверху у спину йому усміхається. Отак ми і люди. Ловимо цей світ, а світ спостерігає за нами і усміхається. Маленькі квантики мають у собі велику силу. Барс, голос. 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 Барс, голос. Ще хочу звернути вашу увагу, що якраз споглядання таке через гіляки дерев, через кущі, воно цілком оправдане, тому що світ цей невловимий. Рівно як і оправдано ці мої криві рами. Я спеціально їх покривив. Як бачите, я міг рівною стороною розвернути планку, і то було б рівно. Я кривішою стороною розвернув назовні, для того, щоб воно більше відповідало натуральності природи, тому що це людина все вирівнює. Ну, подивіться на дерево. Хіба воно є аж таке рівне? Воно ж не рівне росте. На цей кущ подивіться. На це дерево.
А це вже людина взяла та й вирівняла, дошку врізала рівно. Ну, природа, вона більш живуча, більш пластичніша. Не всі дерева прямі, як сосни. Як правило, дерева не прямі. Вони пластичні. Тому оці бірочки я також прикріпив нерівно. Вони плавають. І так само, як зараз вітер допомагає нам оглядати оцю виставку триптиху. Він помахує цими, піддуває, помахує цим полотном, цим олійним живописом. Це все класно, це все природньо. Хто з вас бажає отримати в свої руки оцей триптих? Пишіть. Барс. Барс теж шукає кванта. Він пробує його вловити.